У Хмельницькій школі мистецтв панувала справжня творча атмосфера, адже найкращі юні музиканти зі всієї Хмельниччини демонстрували свій талант на конкурсі духових та ударних інструментів. Бажаючих показати свої здібності все більше. Оцінювали конкурсантів найвизначніші викладачі вищих музичних навчальних закладів.
В цьому році він, як ніколи, дуже великий, тому приїхало понад сто дітей, виконавців на мідних духових інструментах, на ударних інструментах, також на дерев'яних духових інструментах.
Цей конкурс проводиться щорічно вже протягом двадцяти років. Його мета – виявлення та підтримка юних талановитих музикантів-духовиків, підвищення їх технічної та художньої майстерності, популяризація творів українських композиторів, підвищення рівня виконавства на духових та ударних інструментах.
Конкурс також увінчається нагородженням переможців і великим концертом учнів, студентів Хмельницького музичного училища, викладачів, які будуть цей концерт проводити у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.